Ворог вдарив Україну безпілотниками, ракетами та артилерією. В ніч на 20 грудня 2023 року противник атакував ударними БпЛА типу «Shahed» із окупованого Криму. Усього зафіксовано пуски 19 ударних дронів, 18 з яких знищено силами та засобами повітряних сил та Сил оборони України в межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Крім того, противник завдав удару двома зенітними керованими ракетами із ЗРК С-300 з Білгородської області Російської Федерації по Харківській області. Попередньо щонайменше два прильоти по одному з найпостраждаліших районів Харкова, біля житлових будинків, цивільних об'єктів. Зараз на місці працюють рятувальники ДСНС. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Нічні ракетні удари прийшлися по території одного з транспортних депо, де і так від ворожих обстрілів живого місця немає. Мер Харкова зазначає, що це суто цивільний об'єкт. Нічний обстріл Херсона призвів до травмування людей, серед них четверо дітей. За процесуального керівництва Херсонської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, Збройні сили Російської Федерації здійснили обстріл цивільної інфраструктури Херсона безпілотними літальними апаратами. Наразі відомо про 9 поранених містян, серед них четверо малолітніх дітей. Пошкоджено цивільні об'єкти, житлові будинки. Прокурори спільно зі слідчими поліції продовжують вживати усіх можливих заходів для документування воєнних злочинів, вчинених російськими військовими. У Сумській області ворог з міномета обстріляв місто Середина Буда. Рятувальники загасили пожежу у двоповерховому приватному будинку. Вночі ворог вчергове атакував Київську область ударними БПЛА. Сигнал «Повітряна тривога» оголошувався двічі. Завдяки силам протиповітряної оборони та мобільним вогневим групам влучань в об'єкти критичної та цивільної інфраструктури немає. Про це повідомив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко. Постраждалі відсутні. Оперативні групи продовжують працювати та фіксують докази чергової терористичної атаки ворога.